Працівниками управління протидії злочинам, пов'язаним з торгівлею людьми, спільно з працівниками Києво-Святошинської районної прокуратури було задокументовано злочинну діяльність організованої групи осіб, яка в період часу з 2012 року по нині займалася сутенерством та звідництвом на території міста Києва та Київської області. Керівником цієї організованої групи був 32-річний житель Київської області, який створив широку мережу притонів на території міста Києва. В результаті проведених санкціонованих обшуків нами було вилучено грошові кошти в сумі 50 тисяч гривень, також банківські картки, засоби контрацепції, а також були вилучені чорнові записи так званої чорної бухгалтерії, згідно яких середньомісячний дохід даної організованої групи від незаконної діяльності складав приблизно мільйон гривень. На даний час всі члени даної групи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та підготовлені клопотання до суду з метою обрання у відношенні них міри запобіжного заходу. Дані їх дії кваліфіковані за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу України.